В Україні розпочалася четверта хвиля мобілізації. Триватиме вона двісті десять діб і буде проходити у три етапи. До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або має військову спеціальність. До кінця цього року планують мобілізувати понад сто тисяч осіб. Тих, хто ухилятимуться, каратимуть тюремним ув'язненням від двох до п'яти років. Хід мобілізації на Кіровоградщині контролюватиме обласна адміністрація. Провести її відповідні служби мають вчасно і на належному рівні, зазначив очільник області. Вважає, мобілізація потрібна для ротації бійців. Хлопці, які провели майже рік у боях, повинні відпочити і побачити рідних.
Це завдання номер один, над яким ми сьогодні розпочинаємо роботу і будемо працювати разом із військкоматом, разом із районними державними адміністраціями, разом із міськвиконкомами, керівниками міст. Ми цю роботу повинні забезпечити, виконати і дати можливість нашим хлопцям, які сьогодні на фронті, перепочити і відновити свою боєздатність.